Ну що, ми з корабля на бал, але бал буде робочий. Повіддихнули трошки, порибачили і будемо і будемо працювати. Дощі зупинилися. Будемо кропити ячмінь, пшеницю. І далі будемо дивитися на сою. Прийшли вчора мікроелементи на сою. Так, що у нас тут є? Від фірми Долина. Мікроелементи це що тут у нас є? Оракул мультикомплекс. Мінеральне добриво. Ось таке о. Фосфор, калій, сірка, залізо, мідь, цинк, бор. Але окремо, бо бору тут не дуже багато. Бору у нас тут, що це? шість грам на літр. Молібдену теж нуль цілих дванадцять десятих грам, кобальту нуль цілих нуль п'ять грам. Ось такі взяли ми. Так, тепер є в нас такий вімпел теж від Долини. Теж будемо лити раствор. І отакий бор. сто п'ятдесят п'ять грам на літр. Азот п'ятдесят грам на літр. Будемо пробувати. Влаги багато, будемо щось підживлювати. І взяли на пробу якесь там чудо. Чудо, чудо препарат. п'ятдесят грам на гектар е, солі, соя ліпс. Коротше, така баночка сто грамова. Попробуємо на два гектара. Побачимо різницю. Сугубо лише з цим спрацюємо без ніяких мікроелементів. І це від Арідона ми взяли теж на остальну сою. Е, Редонік. Теж різні мікроелементи. Будемо пробувати щось підживлювати. А зараз пішли заправляти. Так, оприскувач вже помився. Йдемо, заправляємо оприскувач. І їдемо, кропимо перший ячмінь, а далі буде пшениця. Так, заправляємо оприскувач. Робочі заправляють оприскувач. І їдемо на ячмінь. Будемо кропити фунгіцидами.
І таким добривом. М Т З вісімдесят два з турбіною. Трактор вогонь. Так, ну що, одну ділянку скропили ячменя. Заправили другий оприскувач. Так, це наш сад яблуневий. Вже косити потрібно знов п'ять. Гербіцид забрав все з-під дерева. Все чітко, але вже є маленькі пророщі буряни. Скоро треба буде ще раз працювати. І сьогодні будемо кропити від парші, від тлі, від плодожерки. Ось такі яблучка вже. Це чемпіон в даний момент. Так, і наш ячмінь. Ярий ячмінь. В березні місяці сіяний. Біля саду. От. Якийсь другий сорт. Де кое-де є. А так в загальному колір супер. Загустий може трошки. Якраз ще бочка дві тони відкроплюємо і переїжджаємо на пшеницю. Подивимося, що там з пшеницею. Вже колос мав би вибити. Ячмінь де-не-де лиш вибив. Якийсь другий сорт, а тут ще поки що. Так. Наберемо бочку води. Поїхали. Переїжджаємо на пшеницю і по дорозі в нас соя, останній посів. Ранній сорт Отава еліта. Після дощів от така корочка. Страшенно просто. Посів на тридцять. Сівалка червона зірка.
Де-не-де вже є бур'яни. При тому, що ми тут не каткували, така корочка серйозно береться. Це останній посів був у нас третього травня. Тут ми закінчили сіяти сою. І соя на місці практично стоїть. Взагалі не росла. Трошки повилазила, все. І все, все, все стоїть на місці. Якщо зернові почувають себе добре, то теплолюбиві культури взагалі почувають себе дуже погано. Тут двісті кілограмів ми висіяли, ми купили небагато їх. двісті кілограмів на пробу. Плануємо тут, якщо все добре, зберемо пшеницю сіяти по ранній сої. Десь тут буде межа зараз. Почнеться наші. Що, доїхали ми до нашої пшениці. За забором посів самий перший. Раніше тут був сад яблуневий. Ми його викорчували і обробили. Посіяли перший рік сою. А цей рік пшениця. Так, подивимося. Зараз будемо її. Пшениця по пояс. І ми все рівно тут працювали регулятором росту, але пшениця вигналася.
Ось такі листки широкі. І якісь є крапочки, цяточки, щось є тут, звісно, може болячки. А в загальному, в загальному то нічого. Вже колос от вистрілює. Щоб удачно відцвісти і налитися. Зараз ми її покропимо. Це ранні посіви, бо у нас є і пізні посіви. То пізні посіви набагато хуже. Тут вносився гербіцид осінню, а на пізніх посівах перед морозом. І там набагато постраждала більше пшениця, ніж тут. Хоча тут обробляли ми теж не гербіцидом, а фунгіцидом перед морозом, і теж вона трішки постраждала. Але там, де гербіцид був, то набагато хуже. І це сорт Патрас. У нас два сорти є, сорт Патрас і є Асорі. Брали в Ерідоні. Зараз під'їдемо до, до сорта Асорі. Він виглядав, вони разом в один період сіяний, але виглядав набагато хуже. Так, сорт Асорі. Ось угол, де не попав гербіцид. Наскільки висока і гарна пшениця. А далі там вже, звісно, вона набагато нижче. Оце. І туди далі жовтіше. Звичайно, дощ цей її поправив. Стало вона лучше виглядати набагато. Тут тридцяте міжряддя, там теж. А пізні посіви там далі ми сіяли на п'ятнадцять. Подивись, о, якась тля. Чи що це? Тля. Це що таке? Якісь різні звірі. Після дощів всім хорошо живеться. <coughs> І болячка. А, і тут був посів прямий. Ось. Оце соя тут була по сої.
І це рештки забирають азот від пшениці, звісно, дуже видно було, що до більше рештків там хуже розвивалася пшениця. Ми попробували СЗшкою, ну як червон, червона зірка у нас нова Астра три і шість. Попробували по прямій, все вийшло лише. Де багато рештків, звісно, посіви набагато хуже розвивалися. Ось такі. Ну нічого, щось буде. Приїхали набрати води з керниці, тут кам'яна криниця, у нас є така територія біля озера. Озеро, правда, ще сухе, то зовсім друга історія. І у нас є така територія невеличка. Ми тут посіяли теж пшеницю, тут просто шикарна пшениця, земля хороша, вздолинку. І в неї навіть ще колоса нема. Листя такі широкі. Десь фазан кричить. Ось такий кусочок. Такі жовті кончики є. Будемо теж їх кропити. Я думаю, що тут буде найкращий результат. А там побачимо.